Доброго дня! Вас вітає компанія Autopark. У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Caddy 2019 року, 1,6 бензин з пробігом всього лише 153 тисячі. Дуже гарно виглядає, без ніяких зауважень, ніяких пошкоджень. Все дуже гарно, збережено. По салоні у нас текстиль. Все також гарно, руль не затертий. Все дуже класно. Пробіг, ще раз наголошую, 153 тисячі. Ззаді у нас ось як все виглядає. Це у нас щось мокре. Ось по багажнику. Також у нас є і резина на дисках літня, просторий, чистий. Тобто дуже класний автомобіль. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте у місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте і забирайте авто.